Виконуємо номер дев'ятсот сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Довжина прямокутника двадцять сантиметрів. Як і наскільки зміниться його площа, якщо ширину прямокутника збільшити на два сантиметри? Нехай ширина прямокутника х сантиметрів. Х сантиметрів. Довжина у нас двадцять сантиметрів, знайдемо площу нашого прямокутника. Це буде ес один, перша площа до збільшення. Отже, х помножимо на двадцять. І це дорівнює двадцять х сантиметрів квадратних. Ми знайшли площу прямокутника, ширина якого х сантиметрів, а довжина двадцять сантиметрів. Стоїть питання так, як і наскільки зміниться його площа, якщо ширину прямокутника збільшити на два сантиметри. Збільшимо ширину прямокутника на два сантиметри. Збільшимо ширину прямокутника на два сантиметри. Маємо х додати два сантиметри, це нова ширина прямокутника. Знайдемо тепер площу, позначимо ес два. Довжина у нас залишилась без змін, а ширина буде х додати два. Множимо на двадцять. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо на двадцять кожне із змінну і число в дужках. Будемо мати х помножити на двадцять, додати два помножити на двадцять. Маємо двадцять х додати сорок сантиметрів квадратних. Наша площа стала, наша площа була. Що відбулося з площею? Площа збільшилась на сорок сантиметрів квадратних. Записуємо висновок. Отже, площа прямокутника Збільшиться на сорок сантиметрів квадратних. Ми дали відповідь на питання, як збільшиться і наскільки зміниться площа, якщо ширину прямокутника збільшити на два сантиметри. Номер дев'ятсот сім виконано.